Доброго дня, любі діти! Сьогодні я запрошую вас в захопливу математичну подорож у світ чисел. А чи знаєте ви, хто головний герой? Це число сім. Воно дуже цікаво і має багато секретів. Ми дізнаємось, як воно виглядає, де його можна зустріти, а ще познайомимось з його сусідами, суміжними числами. Давайте з вами послухаємо та спробуємо відгадати загадку. Підробив він голосок, став на маминім співати. Здогадалися малята? Вовк не наша мати. Про яку казочку йде мова? Так, про вовка та козенят. Давайте з вами порахуємо, скільки козенят було у мами кози. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Число сім ми позначаємо цифрою сім. Хто ж прийшов до будиночку козенят? Та що там трапилось? Так, вовк. Він викрав козенят. Щоб вовк віддав нам козенят, потрібно виконати його завдання. Ми ж з вами допоможемо козенятам? Так. Треба уважно слухати та сказати, скільки разів плеснули у долоні. Якщо ви готові, тоді починаємо. Скільки разів плеснули долоні? Так, три. А зараз скільки разів? Так, вірно, шість. Молодці, впорались з цим завданням. Давайте порахуємо, скільки ж козенят віддав нам вовк. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А в казці їх було сім. То скількох козенят не вистачає? Так, одного. Наступне завдання від вовка буде таке: обвести цифру сім та прописати її у повітрі. За виконане завдання вовк повернув нам козеня. Давайте порахуємо, скільки їх стало. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, ми можемо з вами сказати, що вовк повернув усіх козенят. А зараз на прикладі наших козенят давайте дізнаємось, що таке суміжні числа.
Це числа, які стоять поруч у числовому ряді. Або ще можна сказати, сусіди числа. Назвіть, будь ласка, сусідів числа два. один та три. Назвіть сусідів числа п'ять. чотири та шість. Назвіть сусідів числа шість. п'ять та сім. Молодці! Нашим козенятам час повертатися додому до матусі. До побачення, діти! До нових зустрічей!